В сучасному екстер'єрному дизайні, знаєте, успіх залежить не тільки від таланту. Дуже багато вирішують інструменти. І сьогодні ми поговоримо про те, як зібрати не просто купу сайтів, а справді потужну цифрову екосистему. Таку, що кардинально змінить підхід до роботи і зробить її набагато ефективнішою.
І ось ця цитата, вона, знаєте, влучає прямо в точку. Бо яка головна проблема в архітекторів та дизайнерів зараз? Це ж не те, що інформації мало, її просто якась шалена кількість. І цей інформаційний шторм, ну, він призводить до неефективності, до помилок, і, що найгірше, ми просто втрачаємо шанс на якісь круті інновації.
Тож, як з цим бути? Як перетворити весь цей шум на щось корисне? Ну що ж, давайте спробуємо розібратися. У цьому огляді ми пройдемося по реальному робочому процесу, знаєте, крок за кроком, і подивимося на ключові елементи цифрової екосистеми для дизайну екстер'єрів. Пройдемо весь шлях від першої ідеї до будівництва, відкидаючи все, що не є справді важливим.
Гаразд, починаємо. І, як і в будь-якому класному проєкті, все починається з фундаменту. А наш цифровий фундамент – це, звісно, розуміння всіх нормативних і професійних рамок. Це, знаєте, не просто якась нудна бюрократія, це основа, яка знімає купу ризиків ще до того, як буде зроблено перший ескіз.
Давайте подивимось на двох гігантів – A I A та RIBA. І це, ну, це далеко не просто сайти для членських внесків, це справжні скарбниці стандартів, контрактів, навіть економічних даних. Якщо говорити про Північну Америку, то A I A – це головний орієнтир по будівельних кодексах і договорах, а от RIBA пропонує більш глобальну структуру. Їхній план роботи – це, по суті, чітка дорожня карта для будь-якого проекту – від А до Я.
І ось тут найцікавіше – йдеться про фундаментальну зміну мислення. Як було раніше? Ну, всі ці кодекси і норми сприймались як якась остання перешкода перед тим, як отримати дозвіл. Просто галочку поставити. А як зараз? Провідні компанії діють на випередження. Вони з першого ж дня інтегрують у проєкти і цілі сталого розвитку, і економічні прогнози, і перетворюють обмеження на свою потужну стратегічну перевагу.
Окей, з фундаментом розібралися. Тепер до творчості. Але зачекайте, мова піде не просто про перегляд гарних картинок. Ми поговоримо про те, як знаходити натхнення, яке, знаєте, яке реально можна втілити в життя. Про натхнення, що має міцний зв'язок з реальністю будівництва.
Візьмемо, наприклад, таких мастодонтів, як ArchDaily чи Architectural Record. Це не просто сайти, щоб погортати гарні фото. Ні, до них треба підходити як до місця злочину, в хорошому сенсі, проводити такий собі архітектурний форензік, використовувати фільтри, щоб знайти конкретику, наприклад, обвуглений кедр, а потім розбирати все на частини. Дивитись на фото у високій роздільності, аналізувати, як зібраний фасад, які там вузли, і, звісно, шукати в описі конкретні назви виробників.
А от платформи типу Dezeen чи Architizer пішли ще далі, і це просто геніально. У них є розділи, які напряму зв'язують ось ці надихаючі проекти з виробниками, які роблять саме ці матеріали. Це ж просто мрія. Це місток, який дозволяє миттєво перестрибнути від «Вау, яка ідея» до перших кроків у специфікації.
Добре, ідемо далі по нашому робочому процесу. Наступний етап – вибір матеріалів. І ось тут естетика, звісно, важлива, але на перше місце виходять цифри, конкретні вимірювані дані.
Але, перш ніж ми зануримось глибше, треба розібратися з однією важливою абревіатурою L C A або оцінка життєвого циклу. Що це таке? Ну, по-простому, це спосіб порахувати повний екологічний слід продукту, от прям від видобутку сировини і до моменту, коли його викинуть. І ключовий показник тут – це втілений вуглець. Розуміти, це просто база для будь-якої сучасної специфікації.
І ось тут на сцену виходить нова гвардія платформ. Наприклад, двадцять п'ятдесят Materials – це все про дані, про сталість, можна порівняти продукти за рівнем втіленого вуглецю. Далі ASLab. Вони використовують штучний інтелект для пошуку, а ще дозволяють фірмам створювати власні внутрішні бібліотеки. Дуже зручно. Ну і Material Bank – це просто революція у світі зразків. Вони зробили цей процес супершвидким і ефективним.
Але знаєте, не варто списувати з рахунків і стару гвардію, таких гігантів, як Switz та Arcad. Якщо нові платформи – це більше про дослідження та аналіз, то ці, ці про роботу. Коли потрібні готові це деталі, бім-об'єкти або детальні специфікації для робочих креслень, це саме до них. Це такі собі робочі конячки. А тепер давайте все це зберемо докупи. Як зрозуміти, який інструмент коли потрібен? Все просто. Потрібно порівняти екологічний слід матеріалів? Дивимось на двадцять п'ятдесят Materials. Потрібно терміново знайти готову Revit-модель для документації? Це робота для ARCAD. Бачите, кожна платформа має свою унікальну роль, свою нішу в загальному робочому процесі.
Гаразд, рухаємось далі. І зараз, можливо, найважливіший етап. Як взяти ідею і перетворити її на щось реальне? Поговоримо про візуалізацію та реалізацію, про те, як цифрові інструменти допомагають не лише показати задум, а й забезпечити його точне втілення.
Коли мова заходить про візуалізацію, на рингу є два головних гравці – V-Ray і Lumion. V-Ray – це, скажімо так, інструмент для перфекціоніста. Абсолютний контроль, фізична точність – ідеально для фінальних глянцевих маркетингових зображень. А Lumion – це про швидкість, про легкість. Він ідеальний, коли треба швидко перевірити кілька ідей, створити динамічну сцену, передати настрій. Тобто вибір залежить від того, що саме потрібно зробити тут і зараз.
Але ж сучасна візуалізація – це не просто про те, щоб було гарно. Вся суть в екосистемі BIM. Коли ми беремо BIM-об'єкти напряму від виробника, наша цифрова модель стає розумною. Вона наповнюється точними даними – розміри, матеріали, характеристики. І ось це вже не просто модель, це справжній цифровий двійник, міст між проектом на екрані та реальною будівлею.
Давайте подивимось, як це все складається в єдиний пазл. От уявімо собі такий сценарій. Спочатку на ArchDaily знаходиться натхнення, якийсь крутий фасад з теракотових панелей. Окей. Крок другий. Йдемо на двадцять п'ятдесят Materials, порівнюємо різні варіанти теракоти і обираємо найекологічніший. Далі на платформі BIMsmith Forge ми буквально збираємо всю стіну в цифровому вигляді шар за шаром. І фінальний акорд – вся ця готова, наповнена даними конструкція завантажується прямо в Revit. Ось він, сучасний безшовний робочий процес у дії.
Так, з робочим процесом наче розібрались. А тепер давайте трохи зазирнемо у майбутнє. Які тренди вже зараз диктують правила гри? Що формує запити клієнтів і куди взагалі рухається дизайн екстер'єрів? Перший великий тренд – біофільний дизайн. І це вже давно не просто модне слівце. Це вимога, підкріплена цифрами. Тільки вдумайтесь, офіси з елементами природи підвищують добробут співробітників на цілих п'ятнадцять відсотків. Для будь-якого замовника з комерційного сектору це надзвичайно потужний аргумент.
Ідемо далі. Ще один просто гігантський тренд – це бум на відкриті простори для життя. І тут цифри говорять краще за будь-які слова. Ринок вуличних меблів, увага, прогнозують, що він виросте до понад вісімдесяти одного мільярда доларів. Що це означає? А те, що патіо, тераси, дахи – це вже не просто додаток, це повноцінна і надважлива частина будь-якого проекту, хоч житлового, хоч комерційного.
Ось подивіться на цей графік. Це ж не просто зростання, це справжній вибух. І для професіоналів у сфері дизайну це дуже чіткий сигнал. Треба розбиратися в довговічних вуличних меблях, в матеріалах для покриття, в системах освітлення та затінення. Ця сфера стає все більш важливою.
Так, інформації було багато. Давайте тепер підсумуємо, що з усього цього найважливіше, які ключові висновки можна зробити для своєї роботи.
Ось, по суті, п'ять головних ідей. По-перше, не просто збирати посилання, а будувати цілісний робочий процес. По-друге, оцифровувати все, шукати конкретні метрики для кожного рішення. По-третє, мислити цілісно. Ландшафт і відкриті простори – це частина архітектури. По-четверте, надавати перевагу розумним бім-об'єктам від виробників. Ну і по-п'яте, звісно ж, тримати руку на пульсі трендів, щоб завжди бути на крок попереду.
І наостанок, просто одне питання, над яким варто замислитись. Чи є ваш цифровий інструментарій просто колекцією закладок у браузері? Чи це все-таки продумана стратегічна екосистема, яка веде проєкт від першого спалаху ідеї до реалізації? Тому що відповідь на це питання цілком можливо і є ключем до успіху в сучасному дизайні.